Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Жовтень цього року обіцяє бути дуже багатим на події і зміни, які торкнуться, ну, практично кожного українця. Це і початок опалювального сезону, і нові правила соціальних виплат, і навіть зміни для тих, хто планує подорожувати до Є С. Давайте будемо розбиратися по черзі і хочу почати з мобілізації. Скажу декілька слів тільки, бо про це в мене буде завтра окремий випуск. Скажу так, мобілізація, я не знаю, як, як підібрати точно слово, стає більш жорсткішою, чи що. Дуже багато знайомих розповідають, що ось участилися всі ці випадки, коли ось просто, просто забирають на вулицях і везуть. Тобто складається таке враження, що мобілізація стає більш жорсткою. Ну, принаймні, я і раніше, звичайно, чула про всі ці, про всю цю бусифікацію, так, назвемо, такий термін вже серед людей з'явився. Але ось останнім часом чую дедалі більше і більше. Пишіть, що ви, що ви можете сказати про свої міста, так, про свої населені пункти, але, ну, такі собі новини, скажімо так. Їдемо далі. Про все буде завтра випуск про мобілізацію. Сьогодні не зупиняюсь на цьому. Опалювальний сезон. В цьому місяці почнеться опалювальний сезон. Як ви знаєте, традиційною датою опалювального сезону вважається п'ятнадцяте жовтня. Але вмикати батареї почнуть не автоматично, а за фактом. Тобто, якщо середньодобова температура протягом трьох днів буде нижче плюс вісім, це означає, що в одних регіонах тепло може з'явитись раніше, в декого пізніше. Гарна новина буде, тарифи на тепло цієї зими не будуть зростати, вони будуть залишатися такими ж самими, ну, принаймні до кінця опалювального сезону. Далі, перехід на зимовий час. двадцять шостого жовтня в чотири нуль нуль українці традиційно переведуть стрілки годинників на годину назад. У більшості гаджетів це робиться автоматично, але на механічних годинниках доведеться зробити це вручну. Попри обговорення в парламенті, сезонне переведення часу поки що ніхто не скасував. Базова соціальна допомога. З першого жовтня відкрита нова можливість оформити базову соціальну допомогу. Її зможуть оформити всі громадяни, які відповідають майновим критеріям. До цього програмою користувались тільки ті, хто мав соціальні виплати. Тепер подати заявку можна через застосунок «Дія», де ця програма об'єднує одразу п'ять видів виплат. Допомога надається на шість місяців з можливістю автоматичного продовження до двох років.
Далі, додаткова виплата для В П О. Кабмін ухвалив рішення про одноразову виплату дві тисячі гривень внутрішньо переміщеним особам, які безперервно працювали шість місяців після переміщення. Це вже сьома додаткова допомога від уряду, яка покликана підтримати тих, хто намагається самостійно забезпечувати себе і свою родину. Пакунок школяра. Пакунок школяра. З першого жовтня кошти з програми «Пакунок школяра» можна витрачати не лише там на одяг чи канцелярію, так як це було раніше. Дуже багато батьків, скажімо так, хотіли, щоб можна було придбати книги. І ось вуаля, з першого жовтня тепер можна придбати і книги. Виплата становить п'ять тисяч гривень і діє для родин першокласників, тобто тих, хто йде в перший клас. Ну, скажу так, тут така трошечки, знаєте, несправедливість чи що для, знаєте, для всіх інших, бо там і другий клас, третій клас, знаєте, нічого не отримують, тоді виходить якби так, тільки допомога одним, іншим теж хотілося б, ну, якось так. Що маємо, те маємо, дякуємо і за це. Використати гроші можна онлайн або офлайн, але виключно безготівково. Нові правила перетину кордонів Є С. З дванадцятого жовтня Євросоюз запускає нову систему, і тепер штампи в паспортах вони скасовуються. Всі дані про в'їзд, про виїзд будуть вноситись в електронну базу. Будуть збиратись фото, відбитки чотирьох пальців для осіб від дванадцяти років, дані паспорта і дати перетину кордону. Це означає, що час проходження кордону може збільшитись, але кожному доведеться проходити біометрію. Штрафи для українських водіїв у Польщі. З першого жовтня закінчується перехідний період. Якщо українець перебуває в Польщі довше і не замінить військове водійське посвідчення, вибачте, на польське, його можуть оштрафувати на дві тисячі злотих, тобто це приблизно двадцять дві тисячі вісімсот гривень. Вилучення десяти копійок з обігу. З першого жовтня ен бе у починає поступове вилучення монет номіналом десять копійок. Вони не будуть залишатися, ну, скажімо так, якийсь час вони, звичайно, ще будуть залишатись платіжним засобом, але після потрапляння до банків більше в обіг повертатись не будуть. Доступні ліки. До програми «Доступні ліки» з жовтня додадуть препарати для лікування онкології, зокрема для пацієнтів з раком молочної залози. Це дуже важливий крок для багатьох українських родин, які борються з цією хворобою.
Тимчасові зміни в русі поїздів. З кінця вересня до кінця жовтня Укрзалізниця обмежує рух на деяких ділянках Прикарпаття через ремонт колій. Частина поїздів, наприклад, Київ-Рахів, буде курсувати тільки до Ворохти, а інші рейси можуть тимчасово не відправлятися. Погода. Щодо погоди можу сказати, що таким дуже дощовим буде починатися жовтень, будуть дощі цього тижня. На наступного тижні наче як вже засвітить сонечко. Висновок такий. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року принесе чимало нововведень. Від опалення і тарифів до нових правил перетину кордонів і соціальних виплат. Це місяць, який покаже, наскільки держава готова одночасно підтримувати людей і запроваджувати європейські стандарти. Будемо бачити, як воно все буде. Дуже хочеться сподіватися на те, що зміни в наступному місяці будуть кращими і саме головне, щоб в країні настав мир. Я думаю, що ми всі цього дуже сильно хочемо. Дякую всім за увагу. Бережіть себе.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.